Скажу таку, може, трошки неприємну річ, що двадцять п'ятого, якраз це приблизно день народження Володимира Зеленського, двадцять п'ятого січня і приблизно до двадцять, до двадцятих чисел травня, насправді ми проживаємо досить складний період. Складний період, який ще накладається на такі, знаєте, геополітичні та енергетичні речі. Я думаю, що багато людей помітили за собою, що десь з середини листопада і ось по сьогоднішній день дуже багато людей проживали депресивні стани. Не, не просто там е, якийсь відкат, не просто енергетично е, слабкість якась. Це іменно, це саме е, такий спад енергетично-емоційний, тобто щось подібне до депресії, прокрастинації, таке інше. Насправді, це період, е, коли на планету заходять такі інші енергії. Це період, коли відозмінюється саме система цінностей. І, на жаль, це ще накладається на особистий період Володимира Зеленського і на особистий період України до двадцять четвертого, до двадцять четвертого квітня особливо. Тобто це найбільш такий, з двадцять четвертого квітня по двадцять четверте серпня буде трішки вирівнюватися стан. Однак оцей період, він досить є складний саме в плані переоцінки. Насправді, зараз українці проживають, ми всі проживаємо період, коли ми маємо вийти зі своєї інфантильності. Що я маю на увазі? Українці досить інфантильна нація, насправді, і про це можна говорити досить відверто, бо ми завжди чекаємо, що нас, нам хтось допоможе, що хтось прийде, таке інше. І це насправді відголоски політтехнологій, які використовувалися століттями протягом там і з боку Р Ф, і з боку, насправді, і Заходу також. І ось зараз ми проживаємо наступний етап самоідентифікації. Перший етап, він був дуже активний, дуже яскравий, перші три місяці е, повномасштабного вторгнення, коли ми е, зрозуміли, хто такі ми є. Потім технологічно е, нас відвели, технологічно е, пропаганда насправді зробила своє діло, і хтось дуже заспокоївся, хтось вирішив продовжувати там свої старі справи, тобто не перейшов на новий рівень. І ось зараз ми складаємо новий екзамен, новий іспит з точки зору того, наскільки ми зможемо знову об'єднатися. І насправді цей період об'єднання – це об'єднання навколо нової ідеї. Бо зараз ідея, яка пропагується, вона дуже, знаєте, дуже корисна і дуже ефективна для Р Ф. Бо ідея полягає в протистоянні українців і росіян.
Хоча насправді першочергова така базова ідея, вона складалась з того, що є сили світла і сили темряви. І там йшлось про режими, там йшло про владу і таке інше. І ось насправді найбільш е, категорія, якій е, дуже корисно, щоб ми злилися на всіх росіян, тобто на всю русню, як дуже часто кажуть, це якраз технологія, яка е, є дуже вагомою, є дуже корисною якраз для е, російської влади. Чому я про це говорю? Бо насправді е, дуже багато енергії, саме такої ментальної енергії, яку ми зараз направляємо на гнів, яку ми зараз направляємо на щоб вся русня поздихала, ну дуже часто можемо про це бачити, або коли там помер Навальний і, і всі кажуть, о, ще один здох і таке інше. Я розумію, чому є оцей гнів, але слід зрозуміти ще з іншого боку, що ми таким чином дуже багато зливаємо енергії, яка мала б бути йти ем, в створення, созидання на русском. І ось це созидання, ми його втратили, воно в нас малося перші місяці повномасштабного вторгнення, а зараз нас відкинули до стану гніву. А в стані гніву е, Рефія е, жила століттями. Я зараз не про пестики, цвіточки і надо любити весь мир, не про це я зараз говорю. Я зараз говорю про адекватний, ем, реалістичний е, погляд на те, що відбувається. А відбувається зараз ситуація, коли е, все кричить навколо нас, що слід знову об'єднуватись, що слід знову повертатися до ідеї, що українці – це не інфантильні, не люди, які там е, всі виганяють з там європейських країн або попрошайки, як, знову ж таки, це технології, які вкидують нам в першу чергу Ерефія. А це самостійні, дуже мудрі і е, дуже, знаєте, такі адаптивна, дуже адаптивна нація. Нам потрібно згадати, хто ми є, бо насправді, коли ми згадали, ми дали відсіч і е, збивали там банками дрони, е, виходили на дорогу, і все було класно. Але коли нас повернули в стан меншого брата, вони просто так, оцей меседж завжди був, що ем, Русня то старший брат. Вони не просто так це придумали. Тобто це така закодована інформація, яка говорить про те, що а е, який сенс ем, намагатись що, щось протиставити, щось робити старшому брату. Він старший, він сильніший, він вищий, таке інше. Тобто це генетична ідея, яку нам вкладали. І зараз насправді є важливим, важливою задачею е, зрозуміти, хто ми є. Бо те, що відбувається, я зараз скажу таку річ дуже цікаву, і вона дуже може бути нелогічною. Але ми е, з вами знаходимося на порозі третього Майдану.